Ця автівка відтепер їздитиме на передову, аби психологи могли працювати з військовими. Молодший лейтенант Леся Філоненко кардинально змінила своє життя ще 1,5 роки тому. Вона працювала у Вінницькому пансіонаті начальником соціального відділу, допомагала літнім людям. А тепер психологиня їздить на передову та працює в групі контролю бойового відділу.
Ця машина може бути або виключно для групи контролю бойового стресу, яка виконує доволі таку важливу роль, тобто вони їздять по батальйонах, працюють з хлопцями. Координаційний штаб не один раз нам допомагав, і ми дуже-дуже за це вдячні, тому що ми отримаємо дуже багато від них допомоги, яка дійсно нам дуже потрібна.
Це вже не перша автівка, яку відправляє Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб на фронт нашим захисникам і захисницям.
Автомобіль буде використовуватись дівчатами-психологами для виїздів майже на передову. Це надзвичайно важливо. Про таку потребу висловили побажання військові, коли ми їм передавали баню і їздили туди. Сьогодні ми разом з командою передаємо, продовжуємо допомагати. І ми ж розуміємо, що потреба дуже велика, тому ми маємо бути всі активні.